Дуже приємно, коли я приходжу до своїх парафіян, просто відвідати навіть серед буднього дня, я дивлюся, на столі відкрита Біблія. Відкрита Біблія на тому розділі, який ми закінчили вечір читати там через, через соцмережі, читання Богу, Слова Божого.
Слава Богу.
І направду, я такий щасливий, я тоді думаю, Боже, я дякую тобі за те, що, що люди чують. Ну, апостол Павло каже, не всі послухають Євангелії, не всі спасуться.
Ну, Інстаграм працює.
Інстаграм працює, Фейсбук працює краще, а Інстаграм так собі.
Якщо люди читають Біблію і Фейсбук цьому допомагає, то благослови Господи того, хто придумав Фейсбук.
Так. Я хотів сьогодні зробити прямий ефір TikTok, але я не, не знайшов кнопку, як то вийти туди. І Богу дякувати вистачає. До речі, як ви дивитеся, якби Христос був би зараз в двадцять першому столітті, от прийшов би, він проповідував би через соцмережі чи ні?
Я думаю, що він би проповідував всіма доступними методами, але не переходив е, ті межі, які він би в рамках е, Божої правди це робив.
Ну так.
Бо деколи, знаєте, зараз, отець Олексій, е, зараз якусь дурничку викинеш, воно стане вірусним. А говориш істину, деколи дивишся, така проповідь, вона може життя людини поміняти отак повністю. <laughs> Тисяча переглядів.